Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на канал і, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання. На ваші питання ми намагаємося знайти відповіді. Сьогодні з нами на зв'язку Ігор Лапін. Пане Ігорю, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! В окупованому Донецьку буквально 2 тижні тому з'явилися такі різноманітні білборди, і там було напис і заклик до молитви за Пушиліна. І, мабуть, ця молитва, вона все ж таки йому не допомогла, оскільки 18 вересня в тимчасово окупованому Донецьку пролунав сильний вибух і зазначається, що прилетіло якраз в адміністрацію ватажка так званої Донецької Народної Республіки Дениса Пушиліна. Поки що, за інформацією, що з'являється в соціальних мережах, що і він, і інші не постраждали. Але загалом, яким чином можна прокоментувати цю ситуацію? Ми взялися вже, скажімо так, за вищу ланку тих, хто прийшов на нашу територію, в нашу країну.
Ну, питання, ми взялися за вищу ланку чи нижчу ланку, всі ті ланки, вони все рівно, їхній рівень – це рівень плінтуса, тому що це є не самостійні фігури, це є ті, це, скажімо так, істоти, які самі не приймають рішень, якими керують, а вони лише, ну, скажімо так, легітимізують своїми головами нібито якусь псевдо утворення, так би мовити. Це один момент. Другий момент, ну, куди прилетіло, скажімо так, туди прилетіло, але я завжди казав, що від наших позицій до окупованого Донецька десь там близько 20 кілометрів. Тому, в принципі, нічого дивного я не бачу в цьому контексті. От, звичайно, я розумію, що воювати в міській агломерації буде важче, але, в принципі, те, що зараз відбувається на окупованих територіях, я вважаю суцільною панікою, особливо на тлі після того, як ми, ну, фактично за цей весь період звільнили Київщину, Харківщину, там, Чернігівщину, Сумщину, Херсон деокупований, і далі продовжується наш контрнаступ. Ми бачимо, як поступово зникають багато ключових фігур, ну, на кшталт там Стремоусова, ну, зараз якщо Пушилін, ну, окей, хай ще й Пушилін, хоча, в принципі, це маріонетки, які самі по собі нічого не варті. От. Але, тим не менше, я маю можливість спілкуватися з багатьма людьми, які, скажімо, там, яких там залишилися на окупованих територіях родини і так далі, то кажуть, що в Донецьку, в окупованому Донецьку зараз дуже багато паніки взагалі пов'язаних з справжністю поняття, знаєте, як нам казали, 8 лет бомбили Бомбас, ну, то тепер вони розуміють, що таке реально бомбили. От, і це пов'язано виключно з російською агресією, і ми, звичайно, не воюємо проти мирного населення, але, чесно кажучи, в даному випадку, якщо говорити органи, так би мовити, якогось управління цієї квазі-республіки, то це не є поняття мирне населення, це є окупаційна влада, яка підтримує російську агресію, отже, є вороги України.
Угу. А загалом, пане Ігорю, як ви вважаєте, якщо б дійсно відбулася ця ліквідація, що після цього, які процеси почалися там на цій території?
Ну, чесно кажучи, заміряти температуру в їхній палаті, ну, я не можу. Які там в них можуть бути процеси, аналогічні тим процесам, які відбувалися під час деокупації Херсону, я думаю, в них зараз є лише дві думки. Як свалити, причому в них тепер бажання свалити і від нас, і від своїх кураторів. Ну, от Стремоусова в свій час не вийшло, Сальдо зараз там напрягся, наприклад, там Балицький на Запоріжжі нервує. Тому що вони всі розуміють, що їх будуть прибирати, якщо не свої куратори, то Збройні Сили України. Тому там є реально, реально паніка, ну, по тій інформації, якою володію я.
З приводу паніки, ви знаєте, я відслідковував соціальні мережі і пишуть, що саме ще Міністерство оборони Російської Федерації заявляє, що сьогодні вночі били за місцями зберігання далекобійних ракет «Шторм Шедоу», боєприпасів із збідненим ураном та центрами радіотехнічної розвідки та підготовки диверсійних груп Збройних сил України. Але при цьому ми знаємо, що Україна повідомляє, що збила 18 дронів із 24, і також ракети, збили їх, зокрема, у Хмельницькій області, де розташований аеродром Старокостянтинів і звідки запускається авіація із Storm Shadow. Тобто, ну це, я так розумію, звичайна практика і звичайна подача російських ЗМІ, що туди, куди вони вдаряють, там і знаходиться вся воєнна техніка і Збройні сили України.
Ну, ви знаєте, росіяни ж ніколи не казали, що вони нищать цивільну інфраструктуру, вони ніколи не казали, що вони нищать запаси продовольства, зерна, десь там в портовій інфраструктурі. Вони ніколи не признавалися, що вони просто тупо бомбардували місто Київ і інші міста. Тому, ще раз наголошую, ми маємо бути свідомими того, що російська пропагандистська машина, вона фактично зараз направлена на мобілізацію власного споживача, який має повірити в священну війну проти злої НАТО на території України. Тобто це все для власного споживача робиться, ніхто ніякого відношення до того, що роблять офіційні джерела, що заявляють офіційні чи там напівофіційні джерела Російської Федерації, ніхто на це вже серйозно не реагує. Всі розуміють, що це є просто-напросто пропагандистська машина, і як вчив їх їхній, скажімо так, правитель, та, тобто, і який цитував в свій час пропагандистів Геббельса, ну, фашистської Німеччини, це те, що чим страшніша брехня, тим легше в неї повірити. Да? Ну, це не цитата, але приблизно так виглядають ці фрази. Тому ще раз наголошую, вони будуть говорити, що вони воюють проти злої НАТО, вони будуть говорити, що вони воюють виключно проти воєнних. В принципі, деякі наші політики на кшталт депутатів, представників тої ж самої Бучі, такі як Василевська Смаглюк, теж в свій час сказали, що люди сидять по домам, їх цікавлять тільки військові об'єкти, вони не будуть чіпати цивільним. В результаті ми знаємо всю ту трагедію, де люди дійсно деякі повірили і сиділи. Така історія. Тобто інформаційне поле, воно завжди відігравало ключову роль як для пропаганди, так і для розповсюдження брехні.
Да, 100% ми розуміємо, що нас слухають не тільки наші друзі, а і недруги. Але ось нещодавно Ганна Маляр, вона сказала, підтвердила інформацію, що військові Збройних сил України ще минулого тижня повернули під контроль України Андріївку та Кліщіївку, що на Донеччині. І загалом від початку контрнаступу в районі Бахмута Збройні сили України звільнили 51 квадратний кілометр. Пане Ігорю, які напрямок або які можливості тепер відкриваються перед Збройними силами України після звільнення цих територій?
Ну, я хотів би звернути на цю інформацію увагу саме в контексті невідповідності в момент заяви питання щодо Андріївки. Це спричинило певні труднощі для 3-ї окремої штурмової, яка саме воювала на тій ділянці. Тобто завчасно було сказано до того, як хлопці взяли і закріпилися. І ця інформація сильно нашкодила, і проти цього обурилось дуже багато військових, і тих, яких я знаю, і так далі. Тому питання коментарів від Ганни Маляр, я би, скажімо так, дивився трошки з двох сторін. Ну, а взагалі, якщо говорити в загальному про війну, ну, тим більше, до речі, наскільки знаю, вже сьогодні вона вже звільнена. От, але якщо говорити в загальному про війну, про напрямки, ну що, ми бачимо те, що на південному напрямку ми розвиваємо свої контрнаступальні дії. Звичайно, зараз великих просовувань нема, тому що нам потрібно закріпитися і розширити цей плацдарм. Ми стримуємо навали ворога по флангам, які намагаються, ну, відрізати наступаючі війська. Це якщо ми говоримо про південний напрямок, в районі там Роботино і так далі. І якщо говорити Куп'янсько-Лиманський напрямок, противник проводить перегрупування і, скоріш за все, буде продовжувати свої наступальні дії повторною хвилею, тому що першу хвилю, Богу дякувати, збили, і це завдяки нашому героїзму і, звичайно, місцевості, що все-таки питання контролю над висотами ми зберегли, і це нам допомагає краще нищити ворога, який якогось, <laughs> в принципі, хай так і роблять далі, от, по низинам, намагаючись прикриватися, звичайно, там і лісом, і так далі, але тим не менше, тобто, якщо ми говоримо про Куп'янсько-Лиманський напрямок. Що стосується Донецького напрямку, ми знаємо захід наших певних підрозділів біля Донецька, якщо не помиляюсь, там десь частково підходили до Опитного. От, ну, скажімо так, той напрямок є перспективний, але взагалі, на моє глибоке переконання, в принципі, з цим погоджується дуже багато аналітиків. Я можу Аналізувати в медіапросторі лише загально вже відомі джерела, як то кажуть, те, що вже стало доступним для інформації. Так от, питання заходу, взяття Токмака, перебивання логістичних шляхів Російської Федерації, зв'язок Криму з материковою частиною Росії, це нам потрібно дійсно робити. І я так думаю, що з частковим наближенням, ну як мінімум, до степової частини окупованого Криму. Для чого? Ну, росіяни, звичайно, можуть попідривати все, що там можна підірвати, для того, щоб ми туди не просувалися, але нам потрібно убезпечити буде свій правий фланг наступаючих військ, для того, щоб звільнити певну частину особового складу і мати можливість вже тиснути в сторону там Мелітополь, Маріуполь, ну і далі ми говоримо зараз про Донецький напрямок. Ну, це так, знаєте, це так, я так собі чисто з аналізу карти і тої інформації, яка є на сьогодні. Росіяни це розуміють, що перебиття логістики їм спричинить дуже серйозні проблеми в Криму. Я маю велику надію, що Кримський міст, незаконно збудована споруда, буде зруйновано, і півострів Крим для російських військ логістики стане островом. А до острова вони зможуть використовувати як транспортні такі перевезення, скажімо так, за допомогою великих десантних кораблів. Ну, три ми вже добросовісно відправили, як то кажуть, кого на ремонт, кого куди. І це є правильні речі, які роблять сьогодні Збройні сили, тобто роблячи упор на те, що потрібно винищувати їхні артсистеми і, звичайно, перебивати шляхи логістики для майбутнього звільнення окупованого Криму. Цей напрямок працюється. Я думаю, що Атакамс і Таурус, які, очікую, будуть до нас надходити, прискорять цей процес, особливо в контексті розрушення Кримського мосту. Ну і, звичайно, не треба скидувати з рахунків успішну роботу нашої програми тих дронів, які зараз робляться, той же самий там надводний дрон «Малюк», є вже підводні дрони, які ще поки що себе не показували, хоча, в принципі, кажуть, вроді би вже показували, не будемо видавати військових таємниць, але є підводні дрони, надводні дрони, є ракети «Нептун». Це все те, що допомагає нам відігнати на морі російський флот, аж, як я кажу, за Можайські хмари. І це є нормально, це показує те, що країна, навіть яка не має сильного, наприклад, флоту на Чорному морі, може протистояти такій країні, яка має цілий Чорноморський флот. Фактично ми утилізовуємо дуже серйозну армаду більш дешевими засобами, і це є один із шляхів для перемоги у цій війні. Бо я вже говорив, економіками ми не виграємо, ну, тобто самі ми не потягнемо, ми знаємо, що ВВП Росії виросло за цих півроку там десь до 5% показує ріст, а наша промисловість, виробництво в Україні впало в 12 разів. Звичайно, економіками ми не піднімемо таку війну самі наодинці, але Богу дякувати, є західні партнери. Людина проти людини, ну ми теж не вивеземо цю війну, бо в Росії мобілізаційний ресурс до 25 мільйонів, населення там дофіга, Путін не буде шкодувати того м'яса, як то кажуть. А ми ж все-таки бачимо, що якщо в той час, коли на фронті гинуть їхній шлак, як я кажу, іде утилізація корінних народів Росії і уголовників, то з нашої сторони, ну, на жаль, гинуть наші побратими, цвіт нації. І це є так. Тому, звичайно, людина на людину ми не потягнемо, а от технологічно ми можемо переламати хід подій, так як ми, в принципі, вже зробили на морі. Вишки Бойка, острів Зміїний, там потоплені російські кораблі і навіть підводний човен. От, тому, тобто, технологічно ми мусимо це зробити. Нам ще залишилося передавити росіян в повітрі, бо на суходолі їм пішки вже нічого не світить. Так, звичайно, це затяжна війна, але мається на увазі, що проломити нас їм вже не вдасться. Після, ну, за цих півтора року фактично ми їхні самі бойові підрозділи знищили. Зараз вони нас закидують м'ясом і, ну, тим залізом, яке в них дійсно дуже багато тих запасів. Я говорю зараз артилерія, танки там і так далі, ракети, і вони далі продовжують в обхід санкцій щось виготовляти, виробляти і кошмарити українські цивільні міста, це факт.
Пане Ігорю, до вас останнє запитання. Яким чином тоді сприймати от нещодавну заяву пана Столтенберга, коли він сказав, що країнам НАТО не варто розраховувати на швидке завершення війни в Україні? Каже, більшість воєн вони тривають довше, ніж очікувалося, і на момент їхнього початку. Тому ми маємо готуватися до тривалої війни ще в Україні. І Столтенберг зазначив, що всі хотіли б швидкого миру, але якщо Україна перестане воювати просто зараз, то її існуванню настане кінець.
Ну, я хотів сказати, що, напевно, Столтенберг моніторить в тому числі і мій YouTube-канал. Ну, це, звичайно, жарт, але я завжди казав, що якщо, не дай Бог, впаде останній український солдат, то після цього почнуть падати солдати НАТО. Тому західні партнери сьогодні нам не допомагають, а я вважаю, інвестують у свою власну безпеку. Що стосується заяви Столтенберга, можу сказати лише одне. Питання закінчення війни. Що для кого є питання закінчення війни? Для мене особисто питання закінчення війни – це відсутність загрози з боку Російської імперії. Скажіть, будь ласка, якщо ми дійдемо до кордонів 91-го року, росіяни що, всі в космос улетять? Ні. Імперія пропаде? Ні. Отже, загроза буде зберігатися. Для нас в певній мірі на перехідний період до повноцінного розпаду цієї імперії і до моменту, коли вона розвалиться і перестане погрожувати цьому світові, то для нас на цей період дуже вигідним було би отримати парасольку у вигляді НАТО, зважаючи на те, що ми є неядерна країна. Одна із прохань України зайти, стати повноцінним членом НАТО, це якраз є відсутність ядерної зброї. Нам потрібна ця парасолька.
І це, ну, скажімо так, але НАТО це є, наголошую, військово-політичний союз, а політична складова передбачає не тільки, що наші Збройні сили України сьогодні готові стати членами НАТО, тому що ми ще їх навчимо, як воювати. Але є ще політична складова, яка пов'язана з верховенством права, з захистом демократичних свобод, пов'язана з антикорупційною боротьбою, ну і далі по тексту ті всі ми вимоги, ті всі домашні завдання, які ми маємо виконувати. Та? Тобто оцей вид комплекс робіт нам потрібно зробити. Так от, цей лаг часу у нас буде дуже невеликий. З моменту, як ми дійдемо до кордонів 91-го року, оце домашнє завдання влада має виконати. Бо якщо вони тільки після того почнуть виконувати, то на це треба будуть роки. А роки в нас немає такого лагу часу, бо Росія дуже швидко відновить сили. Ми дивимося, як сьогодні, в принципі, багато бариг намагаються допомогти Росії обійти санкції. Ми бачимо, як бариги сьогодні допомагають Росії бадяжити нафту, і вони далі продовжують торгувати. Ми бачимо, як бариги сьогодні під захистом зернового коридору проштовхують ідею аміакопровода Тольятті-Одеса, підключення Росії до системи SWIFT і дуже-дуже багато речей. Тому от в цьому контексті в нас буде дуже невеличкий лаг часу, щоб заскочити і стати членом НАТО. Тому домашнє завдання виконуємо сьогодні тут, в тилових містах, поки Збройні сили доходять до кордону 91-го року. Це буде правильно. Тоді ми зразу будемо мати можливість зайти в НАТО, бо в нас на території вже, ну, якби нема війни. Якщо ми це не встигнемо зробити, рік, максимум два, і росіяни знову попруть. Можете не сумніватися. Вони від нас в космос не улетять. От просто. А імперії не розвалюються. Тому, коли Столтенберг казав, що війна буде довгою, так оце війна якраз і є загроза з боку Росії постійно нас кошмарити ракетами, шахедами. Ну вони ж, слухайте, ну вони ж заводи по виробництву шахедів в себе на території відкрили для чого? Для того, щоб закрити? Ні, щоб їх зробити. Вони ланцети роблять, безпілотні програми заряджають. Для чого? Для того, щоб дивитися, як воно там в них ржавіє? Ні, для того, щоб воно нас вбивало. Тому росіяни будуть постійно це робити. І загроза буде існувати постійно. Так от, ще раз наголошую, питання кінець війни – це відсутність загрози з боку агресора. Тому Столтенберг правий на всі 100%.
Ми ж будемо з вами все аналізувати, споглядати за тим, що буде з'являтися в соціальних мережах і, звісно, від наших офіційних джерел. Пане Ігорю, вам дякую за участь в цьому спілкуванні, за вашу аналітику. І нашим глядачам нагадаю, Ігор Лапін з нами був на зв'язку. Друзі, не забудьте цьому відео поставити вподобайку та підписатися на канал. Пане Ігорю, вам бажаю доброго здоров'я, бережіть себе та ваших рідних і близьких.
Слава Україні!
Героям слава!